Ви самі собі ускладнюєте роботу зі сном та початок прикорму чи перехід на шматочки однією дією, яка здається, ну, типу, неочевидною, що вона настільки може впливати на процес. І це розмови з дитиною в процесі. Це дійсно може прозвучати дуже дивно, але якщо ми беремо, в принципі, процес навчання чомусь новому, це загалом якби тримання дитини на рівні отого лімітованого, обмеженого стресу і не вихід в токсичний стрес. І в тому числі той самий початок прикорму для дитини – це певний рівень стресу. Але стресу не як чогось такого жахливого, а як е, чогось нового, що потребує більшої залученості, більшої, більшої кількості енергії і так далі. Так от, коли дитина вся в процесі і вся її енергія має піти на те, щоб зосередитися і зрозуміти, що відбувається, як мені в цьому, що я тут можу робити і так далі, як вперше посадивши дитину за тарілку з прикормом, так і вперше запропонувавши їй шматочки, так і почавши роботу зі зміною способу засинання, там без грудей чи без рук, чи засинання в ліжечку, вся енергія дитини в цей момент має піти на отой процес якби менеджменту цього нового, цієї нової штуки. І коли ви додаєте а, дуже активну взаємодію з дитиною, дитина що робить? Дитина відволікається на те, щоб взаємодіяти з вами. І виходить така штука, що взаємодія з вами – це для дитини більш звичний, а, практично автоматичний, грубо кажучи, процес. І дитина що буде робити? Звісно, надавати перевагу тому, що вже знайомо. Так само, як діти віддають перевагу смоктанню грудей чи суміші а, замість прикорму, так, тут такий самий механізм: дитині смоктання молочного харчування більш знайоме, а значить більш легке. Так от, коли ви з дитиною дуже активно щось, щось їй розповідаєте, просите дати шматочок до вас в рот, пропонуєте запити, даєте там ложечку в рот, коли дитина дуже сконцентрована на їжі, коли дитина намагається в ліжку гніздуватися, а ви її чимось намагаєтесь там їй щось розповідати, показувати, запитувати, ви цим самим дуже гальмуєте процес. І це таке собі, знаєте, перетягування енергії дитини з навчання новому процесу на той процес, який для неї більш звичний, і вона буде, оця от увага, ця енергія туди перетягуватися. Якщо ви навчалися водити машину, можливо, ви пам'ятаєте цей момент, що спочатку ви, мало того, що вчепилися за кермо, вам дуже важко скоординувати свої рухи, а ви доросла людина на хвилиночку, але процес принципово новий. І вам потрібно одночасно і е, тримати кермо, і слідкувати за дорогою, більше того, і в лобове скло, ще й по дзеркалам. А далі вам потрібно, якщо це механіка, переключати передачі, далі вам треба е, ще з педалями ногами розбиратися. І якщо ще хтось в цей момент е, вам Лялякає на вухо, тобто ви не можете зосередитись, у вас багато нових процесів, і вам їх дуже важко зібрати докупи, і ви не можете зосередитись. І тільки потім, коли ви вже більш-менш впевнено керуєте собою, у вас підключ... ну, підключається розмова з кимось, хто сидить з вами. А спочатку дуже важко менеджерити себе та ще й слухати, та ще й щось відповідати іншій людині. Та навіть зараз, дивіться, я за кермом з дві тисячі чотирнадцятого року, але іноді, коли я, особливо коли я втомлена, для того, щоб припаркуватися, я вимикаю музику. І думаю, не я одна так роблю. Тому давайте підсумуємо, коли я кажу, що ваші розмови, ваша активна участь в новому процесі для дитини, вона може якби затримувати цей процес навчання, то це, власне, отака правда. Тому я розумію, що отакою активною розмовою ви, можливо, хочете, це ваш такий спосіб подолати внутрішню тривогу, тому що буває дійсно так, що коли людина тривожиться, вона дуже багато говорить. Але якби я вам підсвічую цей момент, поспостерігайте за собою. І друге, якщо навіть це не момент тривожності, а просто хочеться з дитиною повзаємодіяти, в принципі, як мама з дитиною, загалом це окей, але в той момент, коли дитина вчиться чомусь новому, ви змінюєте асоціацію, ви змінюєте місце сну, ви змінюєте тип годування, починаєте прикорм чи переходите на шматочки, дайте дитині отой необхідний об'єм тиші для того, щоб вона не розпорошувала свою внутрішню енергію на те, щоб ще і слухати, і щось там усвідомлювати, чи чекати, прилетить мені зараз ще одна ложечка в рот, чи не прилетить.